Всім привіт! І сьогодні вашій увазі ми представимо новий мотосалон у місті Рівному. Місто Рівне – величне місто, яке знаходиться майже в центрі України, ближче до Західної України, але тут дуже величний, багатий і цікавий регіон. І саме тому ми вибрали цю локацію для вас. Що ми маємо? Ви знаєте, як їдемо з території з Києва, з центру столиці України, ми заїжджаємо по прямій в Рівне. Нікуди вам не потрібно повертати. Ви по прямій дорозі з правої сторони, буквально за три кілометри в'їзд в місто, ви побачите чудові автосалони, які раніше були на цій території, там бі ем ве, Форди і все інше. Саме тут розмістили ми свій магазин. Ми зайшли тут з партнерським магазином Moto Italy, який всі знають, які імпортують БУ техніку в Україну. Ми зараз співпрацюємо і будемо співпрацювати в майбутньому для того, щоб забезпечити вас і новим, і БУ товаром по всій території України. Наразі хочу вам показати наш асортимент, який є в цьому магазині. Приходячи в даний магазин, ви можете собі вибрати новий Китай, спорти, стріти, ендуро, скутера, індійські мотоцикли, квадроцикли, багі, що завгодно. Також ви можете вибрати відомих світових брендів БУ техніку. Це бі ар пі, це Yamaha, це Husqvarna, це Індіани, це все, що завгодно, все, що є на ринку Всесвіту, воно може бути в нас, а в послідуючим у вас. Типу, ви можете замовити в нас або ж по попередньому замовленню, або ж відразу придбати в салоні. Якщо ви замовляєте, ми граємо під вас, можливо, це вийде для вас дешевше. Ну, зазвичай це виходить дешевше, тому що ми вибираємо модель, показуємо вам на аукціоні, як вона виглядає, що з нею відбувалося і так далі. Аналізуємо, привозимо і робимо ремонт під вас. Таким чином виходить дешевше, але ви заморожуєте тоді свої кошти. Наші мотосалони дають можливість вам прийти і придбати вже модель. Звичайно, що це буде трішечки дорожче, але не, не надзвичайно багато дорого. Йдемте, вам покажу, що в нас є ще. Подивіться, чудовий чопер. Всі знають компанію Loncin, вони випускають воги, це їхній квадроцикл. У нас тут є стріточок, між іншим, стріточок новенький компанії Rider, бренд, який зайшов в Україну досить недавно, але по якості досить цікавий. Segway, всім відомий бренд на ринку Всесвіту, який виробляє багі, ю ті ві, ес ес ві і, звичайно, квадроцикли. Квадроцикл, який був тут в цьому магазині, він уже проданий, чи очікує наступна партія. Але скоро вони зайдуть і будуть знову в цьому магазині. Не забуваємо, що в нас є сайт міцний, де ви можете замовити любу техніку, яка є взагалі у нас в асортименті. От, у нас є квадроцикли Хайсан, будь ласка, вся лінійка, яку ви забажаєте. Є квадроцикли Лінхай. Звичайно, що, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо поставити весь асортимент, який у нас є, в один мотосалон, тому що це і тяжко територіально, і тяжко фінансово, ну, багато якби, факторів, які не дають можливості цього зробити. Але ми любу техніку, яка в нас є на сайті, можемо вам привезти в ваше місто і дати вам можливість придбати в наших мотосалонах. Хочу вам розказати ще, як ви можете провести час у нас в мотосалоні. І ваша дитина, доки очікує, може погратися на дитячому майданчику. Також у нас є зона очікування для ваших дружин. Ідемте покажу. Мама проходить на другий поверх і присідає ось на такі прекрасні диванчики, очікує, поки тато вибере свою іграшку, а можливо і для мами скутер. А вид, як кажуть, як берег. А ми з нашим оператором пройдемося на вулицю, я вам покажу наш графік роботи. Так виглядає наш магазин зовні. Це бивша, бувша територія компанії Ford. Зараз ми тут, і я думаю, що ми будемо на постійній основі. А ось у нас такі прапори, ви по них побачите нас з дороги. Якщо ви в інтернеті побачили в когось на інших сайтах дешевшу продукцію, ніж у нас, буквально відразу нам кажіть, і ми зробимо таку саму ціну, щоб ви були задоволені.